Розділ дев'ятий. Продовження. Добре вам сказати, говоріть, мовив сер Персіваль, куди спокійнішим і чемнішим тоном, ніж доти. Але я не знаю навіть, із чого почати. Допомогти вам, запропонував граф. Хочете, я назву цю вашу приватну трудність? Що, коли я дам їй ім'я Анна Катерік? Послухайте, Фоско, ми з вами вже давно знаємо один одного. І якщо ви допомогли мені викрутитися з двох-трьох халеп, то й я своєю чергою робив усе, щоб допомогти вам грошима. Ми зробили один одному чимало дружніх послуг, як ведеться між чоловіками. Але у кожного з нас, звісно, були свої секрети, чи не так? Це у вас був секрет від мене, Персівалю. У вас тут, у Блеквотер-парку, є якийсь скелет у шафі, і він у ці останні дні виткнувся трохи, став помітний не тільки вам, а ще й декому. Що ж, припустімо, якщо це не стосується до вас, то вам нічого цікавитися цим ділом, правда? А хіба схоже, що я цим цікавлюся? Так, схоже. Он воно як. То на моєму обличчі написана правда? Який бо величезний запас добрих душевних якостей має бути закладений в людині, коли вона, доживши до мого віку, ще не втратила здатності відбивати на своєму обличчі справжні почуття. Та ну ж бо, Глайде, будьмо щирі один з одним. Цей ваш секрет сам мене знайшов, не я його шукав. Припустімо, це мені цікаво знати. Скажіть, ви просите мене, щоб я, як ваш давній друг, шанував ваш секрет і віднині і до віку дав вам змогу берегти його самому? Так, я прошу саме цього. Тоді я перестаю ним цікавитись. Від цієї хвилини моя цікавість померла. Справді, чому ви сумніваєтеся в цьому? Я вже трохи спізнав на собі ваші обхідні шляхи, Фоско, і не певен, чи не постараєтеся ви все-таки докопатися до нього. Раптом крісло внизу зарипіло знов, і я відчула, як здригнулася піді мною колона, що підтримувала дах веранди. Граф скочив на ноги і вдарив обурено по колоні кулаком.
Персівалю, Персівалю, в запалі вигукнув він. Невже ви отак погано мене знаєте? Невже ви досі не вивчили моєї вдачі? Характером я належу до благородного античного світу. Я здатний на щонайвищі подвиги, коли мені випадає нагода їх звершити. Це нещастя мого життя, що подібних випадків було так мало. Дружба для мене священа. Чи ж я винен, що ваш секрет сам вихилився з шафи і трапив мені на очі? І чому я признався у своїй цікавості? Та щоб удосконалити власну витримку і самовладання, ви, жалюгідний, поверховий, неспостережливий англійцю. Я міг би витягти з вас вашу таємницю, як витягую ось цього пальця із зціпленого кулака. За виграшки витяг би, ви самі це добре знаєте. Але ви закликали до мого почуття дружби, а обов'язки дружби для мене священні. Дивіться, я топчу ногами свою негідну цікавість. Мої чисті почуття підносять мене над нею. Визнайте ці почуття, Персівалю, наслідуйте їх, Персівалю. Потиснім один одному руки, я вам прощаю. На останніх словах голос його затремтів-затремтів, ніби він справді пустив сльозу. Сер Персіваль знічено почав вибачатись, але граф був надто великодушний, щоб вислуховувати його. Ні, сказав він, коли мій друг образив мене, я можу простити йому, не вимагаючи перепрошень. Скажіть мені щиро, вам потрібна моя допомога? Так, ще й дуже. Ви можете сказати мені, що саме вам треба, не виказуючи таємниці? Спробую, принаймні. То й спробуйте. Ну, справи мої такі. Я вже казав вам сьогодні, що, попри всі мої старання, мені не пощастило розшукати Анну Катерік. Так, казали. Фоско, я пропав, якщо вона не знайдеться. Хм, невже це аж так серйозно? Вузька смужка світла ковзнула по веранді і впала на садову доріжку. Граф, певне, взяв лампу, що стояла посеред кімнати, і підніс до самого обличчя свого друга, щоб придивитися до нього. Так, мовив він, цього разу ваше обличчя каже правду. Певне, це й справді серйозно, як і справа з векселями.
Куди серйозніше? Це така сама правда, як і те, що я сиджу ось тут перед вами. Світло знову зникло, і розмова потекла далі. Я показав вам листа до моєї дружини, якого Анна Катерік заховала в піску, провадив далі сер Персіваль. В тому листі вона не вихваляється, Фоско. Вона дійсно знає мою таємницю. Якомога рідше згадуйте про ту таємницю в моїй присутності, Персівалю. Вона її почула від вас? Ні, від своєї матері. Дві жінки знають ваші особисті справи. Зле, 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 мій друже. Одне запитання, перш ніж ми підемо далі. Мені тепер цілком зрозуміло, чому ви запроторили дочку до божевільні, але не зовсім ясно, як вона звідти втекла. Чи підозрюєте ви, що якийсь ваш ворог підкупив людей, яким був доручений нагляд за нею, і вони зумисне дозволили їй втекти? Ні. Вона була найсумирнішою, найслухнянішою пацієнткою, і вони, дурні, просто довіряли їй. Вона досить недоумкувата, щоб перебувати в будинку для божевільних, але досить розумна, щоб погубити мене, коли буде на волі. Ви розумієте мене? Чудово розумію. А тепер, Персівалю, дайте мені відповідь на найголовніше, і тоді я знатиму, що робити. В чому на сьогодні полягає для вас небезпека? Анна Катерік перебуває десь тут неподалік і спілкується з леді Глайд. Ось у чим небезпека. Розумієте? Хіба вам не ясно, після того, як ви ознайомилися з листом Анни Катерік до моєї дружини, що леді Глайд знає мою таємницю, хоч і заперечує це? Хвилиночку, Персівалю. Якщо леді Глайд і знає вашу таємницю, то вона розуміє, що розголошення цієї таємниці скомпрометує вас. Адже ж, як ваша дружина, вона, звісно, не зацікавлена виказувати вас. Ви так гадаєте? Слухайте далі. Вона була б не зацікавлена виказувати мене, коли б хоч трохи була прихильна до мене. Але склалось так, що я тільки перепона на шляху іншого чоловіка. Вона любила його до заміжжя, любить його й нині, клятого пройдисвіта, простого вчителя малювання на ім'я Гартрайт.
Мій дорогий друже, і що в тому такого особливого? Всі вони закохані в кого-небудь іншого. Хто на першому місці в жіночому серці? Я при всьому своєму досвіді ніколи ще не зустрічав чоловіка, котрий був би номером першим. Номер другий буває, а частіше номер третій, четвертий, п'ятий. Але номер перший ніколи. Звісно, він існує, та мені він не траплявся. Постривайте, я ще не договорив. І хто, як ви думаєте, з самого початку допомагав Анні Катерік, коли доглядачі з божевільні кинулися за нею навздогін? Гартрайт. Як ви гадаєте, хто знов бачився з нею в Камберленді? Гартрайт. Обидва рази він розмовляв з нею віч-навіч. Стривайте, не перепинайте мене. Негідник закоханий у мою дружину не менше, ніж вона в нього. Він знає мою таємницю, і вона її знає. Дайте їм тільки знов зустрітись, і вони у власних інтересах обернуть свою обізнаність проти мене. Спокійно, Персівалю, спокійно. Хіба ви не вірите в порядність леді Глайд? До дідька порядність леді Глайд. Я не вірю в її чесноти, вірю тільки в її гроші. Тепер ви розумієте, в якому я становищі. Може, сама собою вона й не страшна для мене, але вкупі з тим волоцюгою Гартрайтом. Так, так, я розумію. А де цей містер Гартрайт? За кордоном. І я не радив би йому квапитися назад на батьківщину, якщо він хоче зберегти цілою свою шкуру. Ви певні, що він за кордоном? А вже ж певен. За моїм розпорядженням його вистежували від тієї хвилини, коли він поїхав з Камберленду, і до самого його відплиття. О, можу вас запевнити, я був обачний. Анна Катерік жила в будинку одного фермера біля Лімеріджа. Я сам ходив на ферму після того, як вона втекла звідти, і переконався, що фермер з дружиною нічого не знають. Я дав її матері зразок листа, якого та мала написати міс Голкомб, аби зняти з мене всі підозри, нібито я навмисно запроторив її дочку до божевільні. Страшно сказати, скільки я витратив, щоб спіймати її. І раптом, попри всі мої перестороги, вона з'являється в моєму власному маєтку і вислизає у мене з-під носа. Звідкіля мені знати, з ким іще вона бачиться? Той клятий проноза Гартрайт може з'явитися будь-якої миті. Я навіть не знатиму про це. І завтра ж скористається нею.
Ні, ні, Персівалю. Поки я тут, і ця жінка теж десь неподалік, я відповідаю за те, що вона швидше попаде в наші руки, аніж зустрінеться з містером Гартрайтом, навіть якщо він і повернеться. Я розумію, так, так, я розумію. Найперше, що треба зробити, це знайти Анну Катерік. А про все інше можете не турбуватись. Ваша дружина тут, у ваших руках. Міс Голкомб нерозлучна з нею. Значить, теж у ваших руках. А містер Гартрайт десь за кордоном. Ваша Анна-невидимка – оце все, про що нам треба зараз думати. Ви розпитували про неї? Так, я був у її матері. Я обшукав усеньке село, і все марно. Чи можна покластися на її матір? Так. Вона вже раз виказала вашу таємницю. Більш вона цього не зробить. Чом би й ні? Хіба їй так само вигідно берегти таємницю, як і вам? Так, дуже вигідно. Я радий чути це, Персівалю, заради вас. Не занепадайте духом, друже мій. Як я вже сказав вам, наші матеріальні справи такі, що у мене досить часу, щоб їх упорати. І завтра ж я почну розшукувати Анну Катерік. Сподіваюсь, мені поталанить більше, ніж вам. І ще одне останнє запитання, перш ніж ми підемо спати. Яке? Ось яке. Коли я пішов до альтанки повідомити леді Глайд, що той невеличкий клопіт з її підписом відкладено, я випадково побачив, що якась жінка підозріло квапливо розпрощалася з вашою дружиною. Але випадок є випадок. Він же й не дав мені підійти досить близько, щоб роздивитися її обличчя. Як мені розпізнати вашу Анну-невидимку? Яка вона з лиця? З лиця? Ну, я вам скажу в двох словах. Вона дуже схожа на мою дружину. Крісло верескнуло, і колона здригнулася знову. Граф зірвався на ноги, цього разу від подиву. Та що ви? Скрикнув він. Уявіть собі мою дружину після тяжкої хвороби і трішки схибнуту. От вам і Анна Катерік, відповів сер Персіваль. Вони рідня? Зовсім ні. І все ж таки схожі одна на одну. А тож, такі схожі. Чого ви смієтеся?
Відповіді не було і жодного звуку. Граф сміявся безгучно, трясучись усім тілом. «Чого ви смієтеся?» – повторив сер Персіваль. «Мабуть, я сміюся зі своїх химерних фантазій, мій добрий друже. Будьте поблажливі до мого італійського гумору. Чи ж я не належу до славетної нації, що вигадала паяца? Ну-ну, чудово. Отже, я зразу впізнаю Анну Катерік, коли побачу її. То й досить на цю ніч. Відкиньте всі турботи геть, Персівалю. Спіть, сину мій, сном праведника, а коли в поміч нам зійде сонце, ви побачите, що я зроблю для вас. Ось тут, у моїй великій голові, вже тісняться плани і проекти. Ви оплатите ваші векселі і знайдете Анну Катерік. Клянусь вам у цьому священною клятвою. Чи ж не я той друг, якого ви повинні шанувати в найсокровенніших глибинах вашого серця? Чи ж я не заслужив на ті невеликі грошові позички, про які ви так делікатно нагадали мені оце допіру? Хоч би що там було в майбутньому, ніколи не вражайте моїх найкращих почуттів. Шануйте їх, Персівалю, наслідуйте їх, Персівалю. Я ще раз прощаю вам і ще раз тисну вашу руку. На добраніч. Більш не сказано було жодного слова. Я почула, як граф зачинив двері бібліотеки. Почула, як сер Персіваль закривав віконниці. А дощ досі йшов, ішов увесь час. Я змокла до кісток, геть закоцюбла у своїй криївці. Коли я спробувала ворухнутись, мені стало так боляче, що я змусила зачекати. Спробувала ворухнутися вдруге, і мені пощастило стати коліньми на мокрий дах. Коли я доповзла до стіни і підвелася, спираючись на неї, то озирнулась і побачила, як засвітилось вікно графової кімнати. Мужність моя враз пригасла, але тут таки знов спалахнула в мені, і я, не зводячи очей з його вікна, поповзла далі попід стіною. Годинник вибив чверть на другу, коли я нарешті поклала руки на підвіконня моєї кімнати. Я не почула і не побачила нічого підозрілого, з чого можна було б виснувати, що хтось запримітив мене на моєму зворотньому шляху.
Розділ десятий. двадцяте червня. Восьма година ранку. Сонце сяє в чистому небі. Я ще й не підходила до ліжка, ані на мить не склепила своїх очей. Сон ніяк не йде до них. Із того самого вікна, з якого я вчора вдивлялася в нічну пітьму, я сьогодні бачу ясний погожий ранок. Я намагаюсь пригадати все, що пережила, і порахувати, скільки годин минуло відтоді, як я дісталася до прихистку моєї кімнати. Ті години здаються мені тижнями. Певне, минуло небагато часу, та ой як багато для мене, відколи я опустилася в темінь кімнати, на цю підлогу, наскрізь промокла і закоцюбла, нікчемне, безпомічне, панічно налякане створіння. Вже й не згадаю, коли я прийшла до тями. Не пам'ятаю, коли добулася в спальню, засвітила свічку і почала шукати, забувши, хоч як це дивно, де все лежить, суху білизну і одежу, щоб перевдягтись і трохи зігрітись. Я пам'ятаю, що все це зробила, а коли саме не згадаю. А коли я перестала тремтіти від холоду і почав, пульсуючи, наростати жар у всьому тілі. Напевне, це було ще до світанку. Так, я чула, як вибило третю годину. Пам'ятаю ту мить, бо з нею прийшло раптове осяяння, яснота думок, якесь гарячкове збудження, напруження всіх моїх сил і здібностей. Пам'ятаю, як я вирішила тримати себе в руках і терпляче, година за годиною, чекати на першу слушну нагоду, щоб вирвати Лору з цього жахливого дому, не наражаючись на небезпеку негайного викриття й погоні. Пам'ятаю, як у голові моїй склалось переконання, що розмова цих двох лиходіїв не тільки цілком виправдовувала нашу втечу, а й давала в руки нам зброю для захисту від них. Пригадую, ця думка спонукала мене негайно записати їхні слова точно, як вони були сказані, поки моя пам'ять чітко їх зберігає. Все це я добре пам'ятаю. В голові моїй ще немає плутанини. І як я прийшла сюди, в будуар, із пером, чорнилом та щоденником ще до світанку, як сіла біля розчиненого навстіж вікна, щоб свіже повітря хоч трохи прохолоджало мій жар, і як писала без перестанку, все швидше, все гарячковіше, з дедалі яснішою свідомістю, протягом усього того страшного проміжку часу, аж поки почав прокидатися будинок. Я пам'ятаю це так виразно.
Від самого початку, коли сіла писати при свічці, і до самого кінця, до сторінки, що перед ось цією, коли я писала вже при сонячному світлі нового дня. Чому я досі сиджу за цим столом? Нащо стомлюю свої запалені очі і розпашілу голову цим писанням? Чому не лягти і не відпочити? Чому не спробувати втишити у вісні жар, що пожирає мене? Я не смію. Страх, сильніший за всі інші страхи, заволодів мною. Я боюсь цього жару, що палить мою шкіру. Я боюсь цього пульсування і шуму в голові. Якщо я ляжу зараз, де знаття, що мені стане сил і свідомості, щоб підвестися знову? Ох, цей дощ, цей дощ, жорстокий дощ. Через нього я так перемерзла вночі. Дев'ята година. Вибило дев'ять чи вісім ударів. Здається, дев'ять. Я знову вся трясусь, тремчу від голови до п'ят на теплому літньому повітрі. Невже я спала отут, сидячи? Вже й не пам'ятаю. О, Господи, невже я захворію? Захворіти. Такий час. Моя голова. Я так потерпаю за свою голову. Я ще можу писати, але рядки зливаються докупи. Я розрізняю слова. Лора. Я пишу Лора і бачу написане. Скільки ж разів било? Вісім чи дев'ять. Холодно, ой, як холодно. Ох, той нічний дощ. І удари годинника. Ті удари, я не можу їх полічити, б'ють мені в голові. Примітка. На цьому запис стає нерозбірливий. Наступні кілька рядків складаються лише з частин слів упереміж із ляпками та закарлюками. Останні позначки на папері віддалено нагадують літери Л та О, тобто ім'я леді Глайд. На наступній сторінці щоденника вже інший запис. Почерк чоловічий, грубий, розмашистий, твердий і чіткий. Запис позначено датою двадцять перше червня і містить ось такі рядки. Післямова щирого друга. Завдяки хворобі нашої чудової міс Голкомб мені випала нагода зазнати несподіваної інтелектуальної насолоди. Я маю на увазі прочитання цього дуже цікавого щоденника, якого я тільки-но дочитав до останнього рядка. В ньому кілька сотень сторінок. Поклавши руку на серце, я стверджую, що кожна сторінка зачарувала, освіжила, захопила мене.
Такій чулій людині, як я, невимовно приємно, коли вона може це сказати. Гідна захоплення жінка. Я маю на увазі міс Голкомб. Величезна праця. Я це кажу про щоденник. Так, ці сторінки вражають. Тактовність, яку я знаходжу в них, стриманість, рідкісна відвага, дивовижна пам'ять, точні оцінки характерів, легка граційність стилю, чарівні спалахи жіночої чутливості. Все це невимовно підсилило моє захоплення цим божественним створінням, цією чудовою Меріан. Її опис моєї власної персони зроблено рукою майстра. Він абсолютно довершений. Я від усього серця свідчу, що портрет цілком відповідає оригіналові. Відчуваю, яке яскраве враження я, напевне, справив на неї, коли вона змалювала мене такими розкішними, багатими, великими мазками. Я знов тут оплакую жорстоку необхідність бути в незлагоді з нею і протиставляти свої інтереси її інтересам. За щасливішого збігу обставин, який я був би гідний міс Голкомб, і яка гідна була б міс Голкомб мене. Почуття, якими живе нині моє серце, переконують мене самого, що допіру написані моєю рукою рядки глибоко правдиві. Ці почуття підносять мене над усіма суто особистими міркуваннями. З цілковитою безсторонністю я віддаю належне причудовій хитрості, завдяки якій ця незрівнянна жінка зуміла почути приватну бесіду між Персівалем і мною, а також дивовижній точності, з якою вона виклала всю нашу розмову від початку до кінця. Ці почуття спонукали мене запропонувати незворушному лікареві, що її лікує, мої широкі знання в галузі фармакології та блискучу мою обізнаність із витонченими засобами, які медицина і магнетична наука надали в користування людству. Поки що він відхиляє мої пропозиції про допомогу. Нікчема. І насамкінець. Ці почуття надихнули ці рядки, вдячні, ніжні батьківські рядки, які я записав у цей щоденник. Я його закриваю. Моє строге чуття порядності велить мені покласти його назад, руками моєї дружини, на стіл міс Голкомб. Обставини ведуть мене до важливих подій. Неозорі перспективи успіху розгортаються перед моїми очима. Я виконую те, що визначила мені доля, із спокоєм, який жахає мене самого.
Тут мені вільно тільки скласти данину шанобливого захоплення. І з святобливою ніжністю я складаю його до ніг міс Голкомб. Кожен мій подих – молитва про її одужання. Я висловлюю їй співчуття з приводу краху всіх тих планів, що їх вона складала на благо своєї сестри. Воднораз я благаю її вірити, що відомості, які я взяв з її щоденника, я ніяким способом не використаю, аби посприяти тому краху. Її записи просто підтверджують, наскільки правильну лінію поведінки вибрав я раніше. Я вдячний цим сторінкам за те, що вони пробудили в мені щонайвищі почуття, і тільки. Для особистості, наділеної чутливістю рівною моїй, це просте твердження пояснить і виправдає все. А міс Голкомб якраз і є особистість, наділена чутливістю, рівною моїй. Переконаний в цьому, я ставлю тут свій підпис. Фоско.